Вітаю! В ефірі програма «Євроінтеграція». В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на всеукраїнському референдумі більш ніж дев'яносто відсотків населення країни підтримали незалежність. Серед них були не лише українці, але й росіяни, поляки, євреї та представники різних національностей, що проживають на території України. Всі вони прагнули бачити сучасну, розвинену, багату країну. Отож про зміни. Про зміни в психології суспільства, держави та людини в сьогоднішній програмі «Євроінтеграція». Гість програми – директор Всеукраїнського єврейського благодійного фонду «Хесед-Ар'є» пані Ада Діанова. Вітаю вас в сьогоднішній програмі «Євроінтеграція».
Добрий день.
Власне, про зміни ми почали говорити в вступі програми і наступне питання до вас. двадцять років незалежності. Як ви відзначаєте, які зміни відбулися, власне, в свідомості людини, суспільства, держави? Чи вони є і які вони? Тобто люди, люди може, перестали більше боятися, може, вони стали більше відкриті?
Ну, по-перше, сама головна зміна, що з приходом незалежності України стали розвиватися національні культури. Цього не було при радянській владі. При радянській владі ми всі були радянськими людьми і не мали своєї національності, своєї культури, свого, своєї мови. І, власне, з, з розвиненням, з появленням незалежності в Україні почали е, потрошку брати е, розвиток на, на маленькі гуртки, гурт, спочатку гуртки, потім спільноти національні. І це саме головне, мені здається, надбання, бо всі ми, всі ми діти твої Україна, але ж в кожного є своя історія. Ну, що б я сказала ще? По-перше, це, це, це було по-перше. По-друге, що люди почали розмовляти один з одним. Почали, це не приводить, не завжди приводить до якогось консенсусу. Іноді бувають і суперечки, іноді бувають і образи. Але почався той процес, коли на, на болючі теми, на, ем, на теми, на яких було табу взагалі при радянській владі, люди почали розмовляти один з одним, щось дізнаватись, більше відкриватись.
І менше боятись.
Історія України свідчить, що коли були е, такі виклики, і українці, і євреї разом відстоювали і боролися з цими проблемами. Як свідчить, що коли е, в Першій світовій війні е, почалося проголошення Західної Української Народної Республіки, то величезна кількість євреїв влилася в армію, українську галицьку армію, і були цілі курені євреїв, і разом виборювали незалежність для України, бо всі розуміли, що разом в самостійній державі буде легше жити і е, робити якусь політику. Сьогодні, на щастя, війни немає. Це дуже добре.
Дай Боже, щоб це так було.
І е, ви очолюєте Всеукраїнський благодійний фонд. Е, це свідчить те, що ви намагаєтеся разом з українцями вирішувати соціальну політику в цій країні, підтримуєте населення України, громадян. Так? От розкажіть, будь ласка, про цей фонд.
Безумовно. Ви розумієте, ми всі, хто живемо в Україні, ми всі в одному ковчезі. Це великий наш ковчег, який населяють українці, росіяни, євреї, вір- вірмени, поляки. Місто Львів – це взагалі місто ста національностей. Ми всі в єдиному ковчезі. Як можна, щоб в єдиному ковчезі хтось е, йшов не тою дорогою? Ми всі прагнемо, щоб наш корабель плив правильним курсом, щоб він йшов до того, щоб країна стала багатою, розвинутою, щоб всім економічно тут жилось добре. І коли буде економічне е, життя е, цивілізованим, то зникнуть всі решта е, проблем, зв'язаних із національ... з націоналізмом чи з якимись іншими перехиленнями. А, власне, для того ми і працюємо вже тринадцять років в нашому фонді. Цей фонд е, має за мету забезпечувати всім необхідним і турбуватись про незахищені верстви населення. Тобто це пенсіонери, які в нас, на жаль, в Україні е, лишилися без всякої допомоги держави, бо сімсот-вісімсот гривень пенсії – то не допомога для сьогоднішнього життя. Це інваліди, діти із малозабезпечених та багатодітних сімей. Тобто, по-перше, ми робимо вже тринадцять років соціальну допомогу для тих людей. Всіляку. Харчування щомісячне, різного. То бувають харчові набори чи гарячі обіди. Це ліки, це госпіталізування, це зубопротезування, різноманітні медичні послуги. Це велика така проблема патронажного обслуговування на дому тих, хто, на жаль, кинутий, одинокий і хворий. І до нього в нас є сто соціальних працівників, які ходять до чотирьохсот Таких потребуючих допомоги людей, в хати до них приходять і займаються буквально всіми, і годують, і миють тих людей, і приносять їм їжу, і прибирають квартири.
Угу.
Тобто, розумієте, в дев'яносто восьмому році, коли ми починали свою, свою діяльність, то ми навіть наштовхувались на людей, які помирають з голоду. Тепер ми можемо сміло сказати, що в нас таких людей нема. Всі накормлені.
От, власне, перед ефіром ми побували у вас в фонді, і тому пропонуємо нашим глядачам сюжет про одну із векторів діяльності вашого фонду. А після сюжету ми продовжимо спілкування про діяльність фонду і його соціальну політику.
Продовжуємо.
Благодійний фонд «Хесед-Ар'є» відомий багатьом за своєю активною діяльністю в соціальних проектах. Вони опікуються дітьми з неповних або малозабезпечених сімей, людьми похилого віку, влаштовують фестивалі та концерти. Це денний центр благодійного фонду. Тут є чимало програм для людей старшого віку. В центрі вони малюють, слухають цікаві лекції, ходять на прогулянки в парк. Сьогодні за програмою малювання.
Символіка пов'язана з іуд- з іудаїкою. Е, Сувеніри будуть такі, зверху буде е, так, золота фарба, і воно виглядає досить пристойно. Е,
Це воно той сувенір, якби потім буде даруватися комусь, так?
Так, так, є у нас е, ну, кандидати на подарунки, от гості приїздять або що-небудь так. Ну, що я хочу ще сказати, що оце те, що ми сю- відвідуємо е, так званий денний центр, нам дуже помагає, допомагає тому, що ми можемо спілкуватися. Ну, кожен з нас все-таки вже стара людина, або свої проблеми, або одинокі люди. А тут ми збираємося, і спілкування нас надихає на, на подальше виживання або життя, так скажемо.
З пензлем у руці підопічні Хеседу створюють цікаві та яскраві витвори мистецтва, а саме розмальовують гіпсові фігурки. Згодом ці саморобні прикраси підуть у подарунки та, можливо, навіть на продаж. Але не в цьому суть програми. Головне, що за столом, окрім роботи, іде активне спілкування.
Крабики, а вона цього черепашку, да, а
Підсвічник. То буде черепашка підсвічник.
То сувеніри, які продаються на наших
підсвічники. А я б, да. А я би хотіла ще додати до цієї.
аукціонах. Фестивалях.
Ви знаєте, для нас хесед-ар'є, і от вся ця робота, яку з нами проводять, які, як нам допомагають жити, ви знаєте, це велике діло. І я знаю, що в мене багато подруг, які не вхожу сюди, але вони мені заздрять, тому що кажуть, ну у вас стільки, я в неді-, в неділю ми можемо прийти тут на концерт, на інтересну лекцію. Це для нас, як кажуть, глоток свіжого воздуха.
Таким чином, люди похилого віку не сидять вдома, а навпаки ведуть активне соціальне життя.
Спілкування – це життя.
Дякуючи Хесед-Ар'є, ми маємо таку можливість. І це нам допомагає жити. Ми, приходячи сюди, дізнаємося, як живе наш Хесед-Ар'є. Бувають у нас часто лекції, де ми знайомимося з історією нашого народу, традиціями його. Бувають лекції з медицини, які нам дуже корисні і потрібні.
Дають нам список по адресам, обзвон робимо. Кожній жіночки, ну, яка група сьогодні, бо кожен день інша група, іншого району. І потім ми їдемо з, е, на машині і по, по всім адресам і допомагаємо їй виходити. Хто може сам з, в машину, де хто не може, нога болить, то ми допомагаємо в машину сісти. По, вони тут поснідають, обідають, а потім ми з поворотом їх розвозять по домам.
Куратори центру розповідають, що робота хоча й не з легких, адже необхідно постійно тримати високий професійний рівень, але зате цікаво, адже працівники Хеседу – це синонім до слова «янгол».
Ви знаходитесь у гостях в програмі, яка називається «Денний центр». Вона налічує прибли... більше десь ста підопічних. То є шість груп, які ми приїздять сюди на машині. Тут вони, ну, вони вам вже розказували, чим вони тут займаються. От. І зараз в нас є урок рукоділля. Крім того, в нас ще є тут гімнастику, вони навіть і приходять лікар, тиск міряє. Ми е, робимо різні екскурсії, возимо на прогулянки. У нас є чудове подвір'я, там є альтанка, де ми гуляємо. От. Ну і в нас є ще е, багато дитячих програм, які готують маленькі концертики і приходять до е, наших бабусь.
Цікаво спілкуватися друг з другом, співати пісні. Вони навіть деколи співають так, що у нас сльози на очах з'являються. Ми концерти робимо самі тут для себе, друг для друга. Вони готують вірші вдома, і потім приходять сюди і читають нам, і читаємо, і ми слухаємо, і ми щось готуємо, і ми теж читаємо. Кожного разу на свято ми готуємо теж свою програму.
За таку віддану працю люди з вдячністю висловлюють слова подяки, буває, що навіть у віршах.
Старость – это просто усталость, которую можно избыть, словно воды испить. Когда наступает старость, не думать, сколько осталось, а жить еще полней, как в начале дней.
Глядачі мали можливість подивитися на один із векторів вашої роботи, тобто це люди похилого віку, які не сидять вдома, а мають можливість прийти до вас, послухати якусь цікаву лекцію, розмалювати оці цікаві гіпсові чи це глиняні дощечки, які це вони були, спілкування. От я, наскільки знаю, ваша ціла соціальна програма щодо дітей.
Тобто навіть в такому напрямку, щоб діти не були на вулиці, а були максимально під контролем, якщо так можна сказати, і прищепити якісь їм значно кращі навики, ніж алкоголізм, тютюнопаління і тому подібні речі, і наркотики, що є великою проблемою для України.
Так. І наркотики. Ви, ви знаєте, так, так, це дуже велика проблема, бо ми через десять років будемо мати е, суспільство, яке виросте з тих дітей. Ми будемо мати тих, кого ми сьогодні виховуємо. Вони прийдуть працювати е, на засади громадські, на... і, тому ми дуже повинні е, уважно дивитись за тим, кого ми сьогодні виховуємо. І велика проблема в тому, що діти е, бігають по вулицях. На вулиці нічого, нічого доброго, на жаль, взяти не можна. Тому ми е, виділяємо таку групу, велику групу дітей ризику. Тобто діти з багато, сім, з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, де хтось з батьків п'є, чи є не зовсім нормальною для дитини в обставинах живе. І от тих дітей ми забираємо вже після школи. Ми під'їжджаємо до школи після занять, забираємо дітей. Їх нас сьогодні двадцять чотири таких дитини. Забираємо, привозимо їх до нас в центр, там годуємо, там вони роблять уроки. Там у нас різні, різноманітні гуртки, де вони займаються, хто там малює, хто на комп'ютері, хто куди. І з ними працюють психологи, бо це діти дуже незігріті любов'ю, дуже незігріті. І з ними їздять в різні походи, в різні табори. Тобто, і тільки вже пізно, десь в восьмій-дев'ятій вечора, ми їх відвозимо вже на нагодованих, з вивченими уроками, ми їх відвозимо вже знову на машинах до, до хати.
Ну, власне, що вони страждають на нестачу батьківського тепла. Якщо вам не вдається хоча б замінити, то хоча б надати якусь підтримку психологічну, в першу чергу, цій людині, що вона не сама, не одинока.
Безумовно. От, от так.
От, що є люди, які її підтримують.
Так.
Наскільки я також знаю, коли була повінь, коли була Скнилівська трагедія, ваш фонд активно допомагав в подоланні цих от наслідків, власне, підтримуючи людей, які постраждали від них.
Це правда. В усіх, в усіх бідах, які спіткають Україну, ми, ми розуміємо, що це наша біда, спільна біда. Що це не є біда України, а ми десь, десь не такі самі українці, як всі решта.
Угу.
І тому ж все, що можемо, робимо. Після Скнилівської трагедії в усі лікарні, де були поранені, ми завезли теплі ковдри, завезли ліки необхідні.
Після повіні, великої повіні в Закарпатті, в нас був просто караван машин, які їхали з Львівської області на Закарпаття і везли туди і гуманітарну допомогу, і їжу, і ліки, і так далі. В дві тисячі дев'ятому була остання повінь в Івано-Франківській області і в Львівської.
Так.
І також дві області, Івано-Франківська і Городоцький район, повністю ми забезпечили всім необхідним людей, які залишились без житла. Тобто це були і речі теплі, і їжа, і ліки, і все, що потрібно людині, яка от в першу хвилину лишилася без житла, без, без своїх якихось необхідних речей.
Мабуть, що більше, на жаль, що гроші отримуються в основному, в основному з американських фондів, іноземних фондів, плюс надає підтримку частково держава Ізраїль, але українські державні органи не йдуть дуже на контакти, так розумію.
Так, з іноземців.
І хоча у вас є і база, яка б могла допомогти, не найдуть, так?
Ні на який контакт, Володя. Зовсім ні. Знаєте, в нас сто вивчених соціальних працівників, які кожен рік перенавчаються. Є така в нас є Київський інститут соціальних працівників, де вони навчаються, проходять семінари, де отримують сертифікати державного зірка, взірця про те, що вони є соціальні працівники.
Угу.
Тобто це не просто люди, які приходять, прибирають і там готують. Це соціальні працівники, вони навчені, вони вивчені. Це ціла наука. Наука, де є і психологія, і соціологія. І от ми, власне, кажемо, ми навчилися робити соціальну допомогу. Ми готові допомогти державі, щоб вона скористалася нашим, нашим вмінням. Будь ласка, дайте нам державне, державне замовлення, ми будемо піклуватись не тільки про своїх п'ять тисяч клієнтів, які в нас є, а будемо піклуватись про десять, про двадцять. Ми, ми можемо, в нас є вже можливість така. Ну, але ніхто нас не слухає і, чесно кажучи, навіть не звертають на нас ніякої уваги.
Мабуть, це буде завершальне питання, бо час добігає кінця, але благодійність. От, мабуть, нею вона присутня в багатих розвинених країнах, і чим бідніша країна, тим менше нею хворіють, та? Цією темою благодійністю.
Так, це правда. Це взагалі тема окремої передачі, бо, ви знаєте, в наших людях, в нашій державі, це, мабуть, вже наслідки радянської влади, я не знаю, взагалі не, нема такої традиції займатися благодійністю.
Так.
Нема, нема такої потреби. Нема, люди не навчені давати бідному. Не навчені. І це треба виховувати. І, власне, вже тринадцять років ми потрошку виховуємо тих, хто біля нас. Для того, щоб да, навіть бідна, по, по єврейській е, заповіді, навіть сама бідна людина, яка просить милостиню, вона мусить дати десятину на, е, на ще бідніших, на ще потребуючих більше.
Угу.
Розумієте? Кожна людина має дати щось на тих, кому важко, кому це потрібно сьогодні більше, ніж тобі. А в нас тої науки поки що немає в Україні.
Та, на жаль, я думаю, якщо би воно більше держава цей, цей, цією хорошою традицією хворіла, як то кажуть, то, мабуть, велика кількість і соціальних проблем вона би вирішила, тому що, але, власне, благодійність від позиції зробити добро, а не просто тому, що воно там так десь написано. Тому що тоді воно буде значно якісніше і корисніше.
І це правда, якщо будуть закони в державі, які е, поощряють, як це сказати, підтримують благодійність.
Підтримують, так?
В нас в Америці, знаєте, всі, хто дає благод...
Угу.
на благодійність, вони якось від податків трошки е, звільняються.
Звільняються.
І тим, і тим держава е, провокує, щоб люди давали.
Йшли на благодійність, на такі вчинки.
Да. А в наших законах того немає. Взагалі в наші закони про благодійність у нас, на жаль, ще відсутні в державі. Нормальні закони.
Я сподіваюся, що все-таки праведний закон природи, тобто благодійність, бо якщо не будемо вміти бути благодійними до себе, душі, до себе, тому що в першу чергу благодійність – це коли людина поважає себе, тоді вона і буде розуміти, що треба давати іншому, тому що інший такий самий, як і ти.
Душі, да. Так.
Тому, власне, тоді це і буде політика європейської інтеграції, набуття тих стандартів, до яких ми хочемо, прагнемо, і з того починається багатство.
І, і почина, почне наша країна бути цивілізованою.
Цивілізоване.
Так.
Власне, на цьому ми закінчуємо. Дякую вам за участь в нашій передачі. Сподіваємося, це не останній ваш прихід в нашу програму, і в нас ще є багато тем, які можемо тут обговорити.
Дякую.
Дякую вам. В ефірі була програма «Євроінтеграція». Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступних ефірах.